Знайомся, First Casino Україна. Судячи з назви, вважає себе першим казино в Україні, але по ліцензії бачу, що воно не First і навіть не Second, бо номер ліцензії КРАІЛ на роботу онлайн 56, рік заснування 2020. Але ж для мене головне не його місце, а які бонуси дає First Casino за реєстрацію. Як завжди, найкращі умови вишукую на газета Львів.ua. Але нагадую тобі, що телеграм-бот по лінку під відео також дає актуальну інформацію про бонуси, фріспіни, бездеп і інші ніштяки при реєстрації в ліцензійних казино України. Реєструюсь на First Casino. Можна ввести або емейл, або номер мобільного. Реєстрація не займе багато часу. Вітальний бонус за перше поповнення наступний. Перший варіант – депозит від 100 гривень. Кількість депозитів з бонусом 111% від суми поповнення 3, плюс 111 фріспінів. Wager X30. Другий варіант – депозит від 500 гривень. Кількість депозитів з бонусом 3 плюс 150 фріспінів. Wager X30. Ось другий варіант і обираю. Поповнююсь на 500 гривень. Оплатити можна карткою або GPay. А взагалі-то рахунок можеш поповнити через термінали EasyPay і City24. Обмеження по сумам від 50 до 5000 гривень, 0% комісії. Що маю після поповнення? 500 гривень на рахунку, 625 гривень бонус, відіграш 33 750 гривень. Чимало, не дуже впевнений, що реально. Фріспінів 150 в Majesty Fruits. Їх видають частинами по 50, ставка 2 гривні, Wager X30. Щоб прокрутити фріспіни, маю пройти верифікацію. Оперативно через банк або Дію цього не зробити. Через відсутність швидкої верифікації складається не найкраще початкове враження від First Casino, наче потрапляєш у кам'яний вік. Навіть подумав спочатку, що ймовірно тут є слоти лише з динозаврами та мавпами. Якщо серйозно, то з динозаврами слоти реально є. Поки розповідаю подробиці по верифікації, дивись мої прокрути в слоті Дінополіс. Крім нього, тут ще є два слоти, в назві яких є слово «динозавр». Тож нюанси по верифікації наступні. Хочеш вже грати, але ліцензія КРАІЛ потребує, щоб казино переконалось, що тобі не менше ніж 21 рік. Для цього маєш відправити 4 скани і фото, паспорт, ідентифікаційний код, селфі з документами та фото банківської картки. У мене ще додатково запросили скрін застосунку банку, щоб впевнитись, що картка моя, адже на картці не було вказано мої ініціали. Час розгляду заявки до 2 годин. Служба підтримки вклалась в цей час. Консультант онлайн швидко відповідає і допомагає з нюансами. Ну от я верифікований, прокручую фріспіни в Majesty Fruits. Це трішки додало мені на бонусний рахунок, але ж його треба відігрувати. І це не дуже сподобалось. А чи є реально безкоштовні бонуси в First Casino? Я для себе зрозумів, що є, але тільки якщо ти підвищуєш свій левел.
Найвищий тут First Club, а у мене початковий Steel. Про рівні пізніше, а зараз прокрути в нових слотах. Бо, як кажуть, новачкам щастить. Починаю зі слоту Troyan Gems від OnlyPlay. Маємо поле 5 на 3 та 20 ліній виплат. RTP 95,36%. Максимальний виграш X8032 від ставки. Слот яскравий та має приємне звукове супроводження. Рекомендую не оминати слот Fruit Frenzy від розробника One Touch. Гра проводиться на барабанах 5 на 3 і має 30 ліній для виплат. Символи в грі – це класичні іконки фруктів: вишні, лимони, кавуни та виноград. Як на мене, то дизайн гри натхнений вінтажними ігровими автоматами. Ще одна новинка – AERO – краш-гра в стилі авіатора і мрії, які я вже оглянув на каналі. Тільки літає тут щось стареньке і схоже на Ан-2 кукурузник. Переходжу до слоту Million Vegas. Лас-Вегас – це суцільні веселощі, і мета тут не виграти, а отримати задоволення. У мене вийшло трішки і те, і інше. Максимальний виграш X 20 тисяч від ставки, ігрове поле 6 на 10, безкоштовні обертання є. Ще одна новинка – Goat Getter. Це відеослот від компанії Push Gaming, який має 5 барабанів і 6 рядів. Отримуємо виграш, якщо випало 6 або більше символів одного типу в будь-якому місці на барабанах. Тут можна виграти до 10 тисяч разів більше, ніж ставка. Ймовірність отримати максимальний виграш становить 1 на 1 мільйон 956 тисяч 947. Дуже немало. І ще про парочку новинок. І одна з них – краш-гра «Руський корабль». Хотілося б, щоб всі вони потонули якнайскоріше, але хороший виграш можна отримати лише якщо це корито протримається якнайдовше. Розробники, мабуть, не второпали суті бажання українців. Наостанок показую слот Big Bamboo. Він має 5 барабанів, 6 рядів і 50 ліній для виплат. RTP становить 96,13%. Big Bamboo має високу волатильність, де гравець може виграти в 50 тисяч разів більше ставки. Дизайн гри відноситься до азіатської тематики. Тут і бамбук, і дивні тваринки. Музика спокійна, налаштовує на дзен. Поки показую інтерфейс казино та основні розділи сайту і те, як виглядає сайт на смартфоні, розповім більше деталей про VIP Club. Звання тут від Steel до Platinum, Diamond і First Club. Бали, розмір яких постійно зростає з рівнем у казино, даються за проходження квестів, за депозит, на день народження та за активну гру. Не потрібно нехтувати турнірами, вони тут з призовим фондом від декількох десятків тисяч гривень до декількох мільйонів. Джекпоти також є, їх декілька, вони прогресивні і залежать від розміру твоїх ставок. Я пограв, спробую вивести кошти. Зробити це можна на картку, податки за вас сплачує казино. Вивід зайняв по часу хвилин 15 з моменту оформлення заявки. Чи залишився я в плюсі, граючи в First Casino?
Якби зупинився і не хотів показати тобі більше слотів, то так, але перед собою бачиш максимум, який вдалося зібрати на балансі, без бонусів. Це сума трошки більша, ніж 2х від депозиту. Думаю, тобі цікаво буде знати, що як і у Slot City, у First Casino є наземні ігрові клуби. Найбільше їх у Львові, є також у Києві, Одесі і навіть в Житомирі. Показую ще прокрути і переходжу до висновків. До плюсів онлайн-казино First відношу наявність ліцензії, багато новинок, наявні турніри та джекпоти. Є можливість поповнення балансу не лише картками, але й через термінали, а також присутня програма рівнів лояльності. До мінусів віднесу лише відсутність швидкої верифікації. А для тебе це проблема? Якщо так, напиши у коментарі чому. Якщо ні, з тебе лайк під цим відео. І нагадаю про бота, який доступний по лінку під відео, і який щоденно збирає актуальні бонуси і акції в ліцензійних казино України, а також підкаже, з яким промокодом в них краще зареєструватись, щоб отримати бонусів по максимуму.